Всім привіт! Поки президент Росії живе в своїх ілюзіях і боїться провести свою щорічну конференцію, бо не знає, як ще об'яснити свої провали в війні. В цей час Володимир Зеленський приїхав в Херсон, місто, яке було деокуповано всього 3 дні тому.
Так, у нас
Друзі, допоможіть поширити український контент задля розвитку українського Ютубу. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар. Зеленський сам приїхав подякувати Збройним силам України, які деокуповували Херсон, а також проконтролювати постачання гуманітарної допомоги Херсонській області, тому що в нього зовсім інші цінності і пріоритети, ніж у президента Росії.
<laughs> Это талант.
Поки в Херсоні відновлюється електропостачання і мобільний зв'язок, в Ялті люди готуються зустрічати ЗСУ і українську владу. Кожним днем для Росії обставини складаються все гірше і гірше. Депутати Європарламента 21 листопада планують проголосувати щодо резолюції, в якій Росія буде названа терористичною державою. Як то кажуть, давно пора.
Да.
Друзі, Збройні сили України поділилися відео, як вони розбираються з бетонними заслонами, які так довго вибудовували росіяни в Луганській області, і говорили, що це укріплення зупинить наступ ЗСУ. Після вибиття росіян із Херсона дуже багато аналітиків говорили, що зараз буде оперативна пауза перед наступними наступальними діями. Але Збройні сили України не гають час і показали відео, як наш десантний корабель іде впевнено звільняти Кінбурнську косу під шквальним вогнем. Подейкують, що Кінбурнська коса вже знаходиться під нашим контролем, але, як завжди, потрібно дочекатися офіційних підтверджень від Генштабу. Звільнення нашої країни продовжується. Все буде Україна!